Ось, друзі, маю таку проблемку. Обірвалась в мене шпилька. Рено Меган. Закручував, міняв кола. На літнє обірвала шпилька. Зараз я гаєчку таку знайшов, але вона так вистає. Зараз ми її сварочкою сюди чваркнемо і попробуємо викрутити. Ось, друзі, така сварочка. Зараз тут і капнемо всередині і попробуємо відкрутити. Але повезло, що вистає, сам болт виставав так, сантиметра два, полтора. Старше, конечно же. О. Чекай трохи. Що ходить. І обов'язково, друзі, треба знімати клему мінусову на акумуляторі. Ось так. Зараз побачимо, як воно піде чи ні. Мусить піти. Ну що, друзі, пробуємо. Зараз чи піде він, чи ні. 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 Не пішло з першого разу. Попытка номер два. Ну що, пробуємо так. О, teraz пішло. Але файно. Даже від руки.
Гаряче.
Даже від руки може піти.
Даже ключом. Ось так, друзі, можна викрутити обірвану шпильку або болт. Так що, друзі, ставте лайки, підписуємося на канал, далі буде більше і цікавіше. Да, пан Олег? <laughs> Єсть.
Ти на YouTube чи на TikTok?